Ви всі вже знаєте, це малюк Фоден, формула 6 на 8. Три роста людини. І це наш потужний тягар забезпечення Збройних сил. Але пішли далі. А оце наше вітання 7 тисячам українців, які взяли участь в програмі «Шилд» і поставили ці абсолютно фантастичні, чудові броньовані машини до українських десантників. Вони мають унікальну бронекапсулу. І бронекапсулу, яка після попадання міни 120, після підриву поруч снаряда РСЗВ, град ракети, яка після попадання гранатомета, українські десантники залишилися живими. 4 шилда були спроби вивести їх зі строю. 4 шилди ми від десантників забрали. І сьогодні перший шилд ми повертаємо назад до фронту. Відремонтований, відновлений, з боєздатністю, для того, щоб більше бити. Цей піде біля Мар'їнки. Цей забезпечить нашу перемогу. А решта забезпечить наш контрнаступ. Ну як вам швидкість? Лічені хвилини. Круто, правда? Оце можна робити на полі бою. Вражає? Огонь!